Четвер, 19 жовтня, в ефірі новини на 11-му, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І далі говоритимемо про таке. Вибуху у передмісті Дніпра. Російські окупанти продовжують атакувати цивільних ракетами та гатити з артилерії. Мали прибуток у $500 000. Держбюро розслідувань викрило міжрегіональну мережу наркоторговців. Тримати бізнес в таємниці їм допомагали правоохоронці. Дають шанс на повноцінне життя. На Дніпропетровщині працює унікальний реабілітаційний центр. Він повністю інклюзивний та має найсучасніше обладнання. М'ясо, овочі, томатна паста та сметана. Скільки коштує сьогодні баняк традиційної української страви, підрахували журналісти 11-го. І знов вибух у передмісті Дніпра. Очільник військової адміністрації Сергій Лисак повідомив, ворог вдарив по Дніпровському району. Там виникла пожежа, попередньо загиблих та постраждалих немає. Усі деталі наразі з'ясовують. Зранку ж окупанти атакували ракетою Криворізький район. Військові з повітряного командування «Схід» повітряну ціль збили. Напередодні РФ гатила ракетами по Павлограду, є руйнування на інфраструктурному об'єкті. Але люди не постраждали. Продовжувався терор Нікопольщини. Росіяни вночі обстрілювали з артилерії Марганецьку та Мирівську громади.
Загалом на територію району прилетіло майже три десятка артилерійських снарядів. Наразі рятувальники обстежують території та з'ясовують всі наслідки атак. На щастя, всюди минулося без загиблих та постраждалих.
Від армії агресорки продовжують потерпати і інші регіони країни. Росія атакувала Херсонщину та Миколаївщину, є загиблі та поранені. У Запоріжжі завершили пошукову операцію, 5 людей загинули. А на фронті після паузи ворог знов почав штурмувати Авдіївку. Чим жила Україна останню добу, дивіться далі у нашому матеріалі.
На Миколаївщині ворог вдарив по населеному пункту Степівської громади, поцілив по закладу харчування. Під завалами загинуло двоє. Ще одна людина поранена. Також пошкоджені житлові будинки, сільгосппідприємства та інша цивільна інфраструктура. Ракетою окупанти поцілили і по складу підприємства у Миколаєві. Там без жертв. А в Запоріжжі завершили пошукові роботи на місці влучання у житловий будинок. П'ятеро людей загинули. Серед жертв молоде подружжя. Вони побралися лише рік тому в бомбосховищі. Рятувальники обстежили всю територію. Насамкінець з-під завалів витягнули кота.
На фронті ж після незначного затишшя росіяни знов пішли на штурм Авдіївки. Окупанти не залишають спроб оточити місто. Від учора збільшилась кількість обстрілів та авіаударів. Але наші захисники дають гідну відсіч, нищать техніку і особовий склад ворога на підступах до Авдіївки. І напередодні під Авдіївкою наші оборонці збили черговий ворожий Су-25.
Якщо вже ворог застосовує штурмову авіацію, то в нього є певні проблеми з артилерійським, скажімо, з артпідтримкою.
Під Кліщіївкою точаться запеклі бої. На цих кадрах видно, з чим стикаються наші воїни і якою ціною вони звільняють кожен метр української землі. А на околицях Новопрокопівки українська артилерія відпрацьовує по ворожих позиціях. На цьому ж відео нашим артилеристам боротися з ворогом допомагають британські гармати.
Я как наводчик, я ответственный за наводку, за правильную стрельбу, за точность стрельбы. Мое дело сделать так, чтобы попасть в цель. И чем меньше снаряда на это уйдет, тем лучше.
Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.
Сотні тисяч доларів за дурман. Держбюро розслідувань викрило міжрегіональну мережу наркоторговців. Зловмисники вирощували канабіс та варили психотропні речовини. Діяли у шести областях, зокрема і на Дніпропетровщині. За рік зловмисники збували до 1000 кілограмів наркотиків. А чистий прибуток фахівці попередньо оцінили у 500 000 доларів. За даними слідства, приховувати підпільний бізнес зловмисникам допомагали правоохоронці. Наразі вирішується питання про обрання фігурантам запобіжного заходу. Їм світить до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Наразі працівники ДБР провели понад 50 обшуків у різних регіонах України. Вже затримано 10 учасників групи, серед яких організатори, хіміки-виконавці та інші спеціалісти, а також керівник одного із підрозділів одного з обласних правоохоронних органів, який входив до злочинної організації та прикривав її діяльність.
А у Дніпрі судитимуть учасників двох злочинних організацій, які вигадали шахрайську схему на 38 мільйонів гривень. Аферисти нелегально переоформлювали на себе чужі підприємства. Керував незаконним бізнесом місцевий кримінальний авторитет. Серед його поплічників директор адвокатського об'єднання, приватний підприємець, арбітражні керуючі, адвокати та юристи. На майно фігурантів наклали арешт. Загальна сума арештованого майже 20 мільйонів гривень. Три смерті за добу у Кривому Розі цієї ночі двоє молодих людей вкоротили собі віку. На світанку 20-річний хлопець повісився на дитячому майданчику, а 21-річна дівчина покінчила із життям у власній квартирі. Її вчинку, ймовірно, передувала сварка з чоловіком. Третя смерть у місті сталася внаслідок падіння з сьомого поверху. Чоловік попередньо на підпитку проник до чужого помешкання, а коли вертався назад, не втримався на конструкції та зірвався вниз. Він загинув до приїзду швидкої. На Дніпропетровщині виявили випадки нового штаму Еріс, це підвид COVID-19. Про це повідомили у МОЗ. Загалом по Україні зафіксували 10 захворілих на новий штам у 6 областях. За симптомами він практично не відрізняється від інших. Біль у горлі, нежить, задишка, ломота у тілі, головний біль, лихоманка. Специфічна відмінність Ерісу – він швидко вражає ослаблений імунітет. Утім, за оцінками ВООЗ, глобальний ризик для населення оцінюється як низький. А лікарі зауважують, найефективніша протидія ковіду – щеплення. Водночас у МОЗ розповіли про зміни з є-рецептами. Термін їхньої дії збільшили втричі до 90 днів. Це стосується ліків, придбаних власним коштом. У відомстві зазначили, рішення дозволить пацієнту не лише рідше відвідувати лікаря, щоб поновити рецепт, а й зручніше його погашати. Строк дії рецептур на наркотичні засоби залишається незмінним 10 календарних днів, а на препарати, що відпускають за пільговими умовами – 30. Погасити є-рецепт можна в аптеці, що працює з електронною системою охорони здоров'я. Дають шанс на повноцінне життя. На Дніпропетровщині працює унікальний реабілітаційний центр. Він повністю інклюзивний та забезпечений найсучаснішим обладнанням. Там повертають до нормального життя пацієнтів із ураженнями опорно-рухового апарату, неврологічними та серцево-судинними патологіями. Як проходить відновлення, бачили наші кореспонденти.
Віктор Васильович має хронічні проблеми із хребтом. Останнім часом, каже, стало важко ходити.
Якесь зміщення диска от, в хребті, і воно це дало все на ліву ногу.
У реабілітаційному центрі розробили для чоловіка індивідуальну програму відновлення. Він тренується вже декілька днів, каже, лікуванням задоволений.
Персонал дуже чуйний, дуже ставлення хороше, я був здивований. Ну, мені пообіцяли, сказали, що все буде добре, будете бігати як молодий.
Цей реабілітаційний центр на Дніпропетровщині унікальний. Тут з десяток різноманітних кабінетів, що обладнані найсучаснішими тренажерами та приладами. Приміром, такий повертає рухливість кінцівкам після ушкодження нервів. Процес максимально комфортний для пацієнта.
Він просто тримає руку, а апарат все робить за нього. Він виконує вправи, ті, які ми виконуємо в повсякденному житті. Він стискає пальці, розтискає. Ну і таким чином нейронні клітини вони пробуджуються і починає рука працювати.
Є кабінет, схожий на квартиру. Він має кондиціонер, пральну машину, праску, плиту і кухонне приладдя. Усе для відточування рухів. В цьому кабінеті повертають до життя після інсультів та тяжких травм. Пацієнтів вчать наново, здавалося б, таких простих речей, як от тримати ложку та включити чайник. Всюди якісні меблі та свіжий ремонт. Центр також повністю інклюзивний. Є спеціальний силовий підіймач, а ліжка, душові та туалет із поручнями. Та головний секрет успішної реабілітації – досвід медиків. В одному місці зібрали профільних фахівців високої кваліфікації.
Реабілітологи, ерготерапевти, фізичні терапевти, їх асистенти, психологи, терапевти мови і мовлення.
Створення центру профінансували з обласного та міського бюджетів. Владислав Авдієнко, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
У Дніпрі відремонтували центр підтримки постраждалих від домашнього насильства. В одному з відділень повністю оновили житлову зону. Попри війну, заклад продовжує надавати допомогу. Прихистив сотні нужденних і нині соцпрацівники також піклуються про жінок-переселенок. У центрі кажуть, створили для цього комфортні умови і мають кваліфікований персонал.
Все есть. Вот начиная от того, что есть для ребенка, это все условия, чтобы он рос. <laughs> Это, естественно, продукты питания. Я была поражена, когда мне сказали, что у меня будет еще и пакет продуктов. Медицинская помощь, помощь юриста, обращение, отношения. Ну, то есть живешь как дома, но просто что не дома. А так все замечательно, все хорошо, тепло и уютно.
Майже 200 вакансій у школах Дніпра шукають викладачів. Найбільше не вистачає предметників. Це, зокрема, англійська мова, інформатика, математика, фізика та початкові класи. Утім, попри брак педагогів, у центрі зайнятості зазначають, нині у школах працюють понад 6400 викладачів. Виїхало ж за кордон лише 133 людини.
Є потреба в високоосвічених вчителях до наших шкіл. Вчителів інформатики 32, англійської мови 30 вакансій існує, вчителів математики 24, фізики та початкових класів по 15 вакансій, історії та української мови по 11 вакансій, географії 12, біології 9, хімії 5.
Підуть угору. В Україні прогнозують зростання цін на м'ясо в зоні ризику і овочі, зокрема ті, що входять до борщового набору. Чи насправді це так і наскільки доведеться спустошити гаманець, щоб приготувати баняк традиційної української страви? Дивіться далі у нашому матеріалі.
Продуктовий шопінг у Дніпрі для пані Валентини традиційно розпочинається з центрального ринку. Жінка – переселенка із Сєвєродонецька. Мешкає в нашому місті понад рік. Розповідає, борщ завжди на її столі. Тому за покупками ходить часто і бачить, що ціни на продукти ростуть, наче на дріжджах. Зокрема, відчутно здорожчало м'ясо.
Борщі готую і з м'ясом, і без м'яса, і з квасолею. Тільки з грибами не готую. Яловичина дуже дорого. Змінилися і дуже змінилися у вищу сторону.
Видів борщу так само, як і способів його приготування, безліч. Зараз кожен покупець обирає ті інгредієнти, які не лише йому до душі, але й по кишені.
М'ясо кусається. Ну, якщо м'ясо брати, не кістки, звісно, то курочку трошки буде дешевше.
Ну, обычно мы берем заднюю.
Зазвичай ми беремо задню частину, з хорошої, з м'ясної, це ребро. Під черевину хорошу шукаю. Все дорожче.
Продавці м'яса на ринку кажуть, зазвичай люди беруть кістку або шматок м'якоті на борщ, а ще реберця та сало. Порівняно з літом ціни підросли лише на 10%, втім попит на продукцію зменшився.
Ну, ось у перший ряд, оце 200 гривень. От. Оце сало ось 150. Ну, є сало різне, є тоненьке, ну таке ось по 100 гривень. Все, класифікація йде ото спина, бочина, лопатка, задня. Зараз спрос дуже впав, немає. Не, ну, у людей немає, як ото кажуть, золотого запасу.
Є лопатка, є реберця, реберці по 190.
А лопатка? Теж з кісточкою 190, м'якоть 210.
Корма подорожчали, тому ціни будуть рости.
Овочі з борщового набору на ринку теж не дешеві. Продавці пояснюють це скороченням поставок з Херсонської та Запорізької областей, де традиційно вирощували городину.
25 і 20 така цибуля. 15 і 18.
Бурячок 20 гривень і морква солодка теж 20 гривень.
Ціна на зелень залежить від величини пучка.
Ой, а зелень різні пучки, дивіться, отакі пучки, отакі по 10 гривень, отакі трошки більші по 20. Цибулька також, отака 10 гривень, отака 20 гривень.
Ціни в супермаркетах на складові традиційної української страви наразі відрізняються від ринкових. Вони десь у 1,5-2 рази нижче. Але ще кілька місяців тому теж були рекорди, говорять експерти. Капуста коштувала 49 гривень за кілограм, цибуля ще більше – 58. За моркву треба було віддати майже 32 гривні за кіло. Нині ж вартість борщового набору в магазинах, окрім томатної пасти, м'яса та сметани, подешевшала. Найбільше впали ціни на овочі. У супермаркетах Дніпра цибулю можна придбати майже 13 гривень за кілограм, буряк майже 8, морква 9 гривень, капуста 7, а картоплю можна придбати від 6 до 8 гривень за кілограм. В Інституті зернових культур зазначають, овочі дешевшають, бо попри війну українські фермери зібрали непоганий врожай городини. Достатньо, зокрема, картоплі. Якщо вона й почне додавати в ціні, то ближче до весни, коли зменшуватимуться запаси.
На інші овочі, так прогнозуючи, що десь приблизно на 30-40% ціна протягом останніх місяців року вона зросте. Ну і далі, потім, враховуючи те, що це вже буде овочі закритого ґрунту, то зрозуміло, що ціна вже зросте десь на 2-3 рази.
Нині, за підрахунками дніпровських господинь, середня кастрюля борщу обходиться приблизно у 200 гривень. Левова частка суми – ціна м'яса. Вікторія Вахрушина, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
А от чи вплинуло здорожчання м'яса та здешевлення овочів на зміну рецептів приготування борщу? Більш детально про національну українську страву, яка, нагадаю, внесена до культурної спадщини ЮНЕСКО, поговоримо з Оленою Булах, організаторкою фестивалю «Борщ Батл» у Новомосковську та авторкою ідеї видання аутентичних рецептів нашого краю. Олено, вітаю вас.
Вітаю.
І одразу розкажіть, які рецепти приготування борщу вас здивували на фестивалі і чи борщ без м'яса – це наш борщ?
Ну, розумієте, борщ без м'яса – це теж борщ. Бо є борщ з фасолею, з карасями, з рибою, і це теж борщ. У нас є таке, знаєте, поняття, що борщ повинен обов'язково бути красним, там повинен обов'язково бути буряк. Но зараз ми, от, коли піднімаємо всі от ці аутентичні рецепти, ми здивувалися, що є борщ зелений, да, куди ми не додаємо буряків і томату, але це теж борщ. Хочу вам сказати, що борщів дуже багато. Я хочу вам сказати, що рецепти борщів мільйон. Відрізняються борщі тільки тим, що це є якась регіональна якась там особливість, Бульйон, на котрому варять, бо є рибний, м'ясний, овочевий або зовсім на воді.
Чому взагалі, на ваш погляд, борщ став нашою національною стравою? Чому він такий популярний? Раз, два рази на місяць кожна родина 100% варить цей борщ.
Розумієте, то це моя особлива думка. Ну, раніше борщ варили для сім'ї, це була більш святкова страва, да? Бо вважалося, що це дуже дорога страва, бо там повинно було бути м'ясо або, допустим, карасі та і так далі. І господиня збирала все, що в неї було на городі. Раніше борщі, що ніж готувались в глечиках та в печі. На мою думку, борщ – це гастрономічний код нашої нації. Рецепти борщів передаються з покоління в покоління, і в кожній родині борщ свій.
І от у нас тільки що був матеріал про здорожчання продуктів, м'яса та в майбутньому овочів. І в ході нашої розмови, я так розумію, що навіть якщо буде якесь здорожчання, яке буде не по кишені якійсь родині, все ж таки можна викрутитись і зварити борщ.
Це у нас же індекс борщу є. Це то, про що ви кажете, що в нашій країні определяються здорожчання продуктів по індексу борщу.
Скажіть, будь ласка, які страви раніше готували наші пращури, які ми не готуємо зараз?
Готували борщ, от именно ми беремо, якщо наш Дніпропетровський регіон, у нас дуже багато рецептів борщів і борщів именно з рибою, бо у нас дуже багато риби було именно в нашому регіоні. В Магдаліновці є замечательный борщ, холодний борщ з карасями. На Орелі варять замечательный борщ з сомом. То есть у нас в нашому регіоні борщі більш варили именно з рибою. Борщі у нас збирають дуже багато різноманітних фахівців, шеф-кухарів. Но ми для себе зараз ще взяли таку позицію, ми почали збирати юшки, бо юшек ще більше рецептів, ніж борщів.
Скажіть, будь ласка, ви їх збираєте, де їх можна подивитись? От якщо нас зараз дивляться господині, які зацікавились, де можна знайти оці всі рецепти?
Я хочу вам сказати, що ще потрібно трошечки часу, бо хочу создати таку, знаєте, унікальну таку кулінарну книгу, котру ми зробимо в електронному виді і в друкованому виді. І моя основна мета, моя ідея, я хочу, щоб ця книга розлетілась на всі 5 континентів. Це дуже така відповідальна робота, поэтому трошечки ще почекати треба.
Трошки зачекаємо, потім ми обов'язково вас інформаційно підтримуємо.
Да.
Дякуємо вам, Олена. Ми говорили з Оленою Булах, організаторкою фестивалю «Борщ Батл» у Новомосковську та авторкою ідеї видання аутентичних рецептів нашого краю. Спілкувались, власне, про ціни на борщ та рецепти його приготування.
Сьогодні парламентарі нарешті сказали досить. Верховна Рада підтримала законопроєкт, який запровадить табу на московський патріархат на території України. Закон про заборону релігійних організацій, пов'язаних із РФ, ухвалили у першому читанні. За проголосували 267 депутатів. Далі народні обранці подаватимуть правки, після чого законопроєкт розглянуть вдруге. І насамкінець про погоду. У п'ятницю у Дніпрі, за прогнозом синоптиків, вдень буде 17 градусів тепла, вночі плюс 10. Атмосферний тиск 746 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Далі в ефірі програма про Нікополь. Не пропустіть матеріал, який підготували мої колеги. А ви, якщо маєте важливу інформацію, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу та слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі.